Вітання всім, хто дивиться дане відео. У сьогоднішньому відео ми розглянемо карту росту Імператор. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Імператор. Це рік справ. Ідеї, які ви дотепер виношували, бажання, які вас турбували, та наміри, про які ви, можливо, вже заявляли, тепер починають реалізовуватись у життя. Те, що можна зробити, треба здійснити, а непотрібний баланс відкинути. Ви повинні цього року зосередитися на отриманні визнання та схваленні вашої роботи. Знайти способи зміцнити свої позиції у бізнесі та у своїй кар'єрі. Ви мобілізуєтеся і виявите більше дисциплінованості, терпіння та вміння діяти послідовно. Визначитеся, які цілі особливо близькі вам. Можливе здобуття відповідальної посади. Завдання року може полягати в тому, щоб навчитися створювати власні правила або навчитися жити за правилами інших. Може бути і те, щоб знайти рішення, закріпити досягнуте, провести чіткі межі або взяти на себе більше особистої відповідальності. Цього року можете створити сім'ю. В існуючих стосунках буде період зміцнення відносин, вони стануть надійними і міцними. Будьте наполегливими, твердими і непохитними, проявіть батьківську турботу. Вирішіть свої проблеми і наведіть порядок у справах. Адже цей рік для вас є роком конкретних справ. Здійснюйте свої плани твердо та послідовно.